Той взгляд, я вже поняв, той взгляд, знаєш, цей взгляд закопуючої, закопуючої жінки свого чоловіка на два метри в землю. Знаєш, такий. А, сука. Яєчка, що ти лежиш? Точніше сидиш. Правильно. Ти там знімаєш, да? Правильно. Новинка, яку всі чекали, але ніхто не сподівався, що вона приїде і K два зробить таку новинку. Ніхто не вгадав би, правда, Бодь?
Ніхто.
Ніхто взагалі би не вгадав. Навіть, та навіть K два би не вгадав.
Та я би не вгадав навіть.
От ти так піздець сказав, навіть я би не вгадав. Ха-ха-ха. Ой, це такий засіб тут є. Це не засіб, це якась ціла установка, правда?
Це цілий набір такий.
Ми його вам дарувати не будемо, бо я би зараз міг сказати, що ми його подаруємо тому, хто вгадає, що це за засіб, що це за технологія, і ми вам його... Він же зараз тут на виході. І ми його вам подаруємо. Але ми його дарувати вам не будемо, тому що їх є дуже мало, і ми їх будемо вам продавати.
Їх важко дістати, це раз.
Так. Який Тарас?
Продовжуємо.
О, от це. Це є е, ті, як... Е, знаєш, що це є?
Вапрон.
Це є, коротше, лінзи, які зробили K два. Не лед, не лед лампочки, а тупо лінзи, лазерні лінзи, які випустив K два.
Але це набір.
От подивіться, яка коробка. Всередині повністю лінзована оптика. Правильно?
Правильно.
Підходить на всі автомобілі. Відкриваємо. Це як розпаковка шістнадцять Pro Max.
Mm.
О!
Ціла техніка, зарядні станції.
Чиназис, диви, а інструкція. Все як має бути. Коротше, друзі, красота. Ви від K два такого не чекали, правда, наборчику? Ви ж знаєте, що це?
Термос.
Ні. Я тако легенько накину і вже всі будуть знати, що це. Коротше, воно вставляється. Це чайничок, яким полірують фари. Оті модні детейлери.
Точніше, від... роблять їх прозорими, відновлюють цю прозорість.
Та, вони там дують і роблять завдяки цьому балону. Ох, він тяжкий, металевий.
Це хімоза це якраз.
Ну, її надовго вистачає, бо її багато.
Угу.
Я думав, що тут буде якась маленька баночка. Все повністю технологія, трубочки, шмубочки, все чотенько, все грамотно, все красивенько. Ну що, будемо тестити, будемо тестити. В нас є їх декілька штук. Ти їх замовляв багато?
Ні, оце якраз те, що приїхало, і більше їх немає.
Все, що є. Все, що є. Хімія докупується. Їх в нас є небагато. Зараз після цього відео ламануться всі, всі мої любимі е, друзі, які дивляться мене і стараються замовити те, що ми будемо знімати. Вони різко ламануться, але В чому прикол?
Їх нема.
Що ми зараз їх взяли і зараз добираємо все, що лишилося. Бачите, зестав до регенерації ламп. Тобто комплект для відновлення фар. Дев'ятий місяць, вісімнадцяте число, дев'ятий місяць двадцять четвертого року. Блядь, ще теплі. Чуєш?
Угу. Але упаковочка, яка хороша.
Ще тепле. На Миколайчика, ні, дядя.
Ну.
На Миколайчика під подушечку я б, я, я би, звісно, взбодрився. Можемо зробити, до речі, отаке опакування.
По розміру вони гарно виглядають.
Так, можемо зробити отаке упакування, одразу вам відправити вже гарно упаковане. Скільки в нас є штучок? десять їх, да?
Отак, десять.
Десь.
Один ми забираємо мінімум.
Все. Один ми забираємо, штук десять можемо вам спакувати. Я думаю, що від такого подарунку на Миколая може взбодритися навіть сам Миколай. Тому підписуйтеся, замовляйте, сайт, Телеграм. Ну, коротше, будьте з нами.